Чотири тисячі тижнів. Олівер Беркман. Тайм-менеджмент для смертних. Погодьтеся, останнє, за що ми почуваємося вдячними, це наше народження. Розумієте, вам ні до чого було народжуватися, ви не повинні були народжуватись, але все-таки ви народилися. Дуглас Хардінг. Нестерпною ситуацію робить хибна віра в те, що все можна виправити. Шарлотта Джоко Бек. Вступ. Врешті-решт, ми всі помремо. Середня тривалість людського життя абсурдно страшенно принизливо коротка. Замисліться ось над чим. Перші люди з'явилися на африканських рівнинах приблизно двісті тисяч років тому, а за оцінками науковців, життя у певній формі проіснує ще півтора мільярда років, поки сонце, що постійно розжарюється, не випалить останній організм. А як щодо вас? Припустімо, що вам відведено вісімдесят років, це десь чотири тисячі тижнів. Звісно, вам може пощастити, і ви докульгаєте до дев'яноста, а це майже чотири тисячі сімсот тижнів. Вам може дуже пощастити, як і француженці Жанні Кальман, яка на момент смерті в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому вважалася найстаршою людиною у світі, доживши до ста двадцяти двох років. Кальман пам'ятала зустріч із Вінсентом Ван Гогом, в основному те, як від нього несло випивкою, та навіть застала перше успішне клонування тварини – вівці Доллі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Нині експерти прогнозують, що така тривалість життя невдовзі стане нормою, та навіть це становитиме лише шість тисяч чотириста тижнів. Якщо поглянути на речі під таким моторошним кутом, то стає зрозуміло, чому давньогрецькі та сучасні філософи вважали швидкоплинність життя головною проблемою буття. Нас наділили розумом, що здатний побудувати наймасштабніші плани, але дали надто мало часу задля їхнього втілення. Відпущені нам крихти, наші дні пролітають так уже швидко, що окрім хіба небагатьох із нас, саме тоді, коли збираємося жити, вона, природа, забирає в нас життя, нарікав римський філософ Сенека в листі під назвою «Про короткочасність життя». Коли я вперше вирахував цифру в чотири тисячі тижнів, мені стало зле. Оговтавшись, я став діймати друзів проханнями вгадати без жодних підрахунків, скільки тижнів може прожити середньостатистична людина. Одна знайома назвала шестизначне число. Я вважав за потрібне повідомити їй, що доволі скромне шестизначне число триста десять тисяч тижнів – це приблизний час існування всієї людської цивілізації, починаючи з древніх шумерів Месопотамії. Коли озираєшся на такий тривалий історичний відтинок, здається, що з хвилини на хвилину ми всі загинемо, як сказав сучасний філософ Томас Нагель. З цього випливає, що тайм-менеджмент у широкому сенсі стосується кожного. Великою мірою тайм-менеджмент – це і є життя. Та сучасний жанр літератури під назвою тайм-менеджмент разом із його новомодною кузиною продуктивністю – це депресивна та зашорена писанина про те, як виконувати якомога більше завдань, як ефективно проводити ранки чи як за один день приготувати тижневий запас харчів. Звісно, ці речі певною мірою важливі, але далеко не головні. Світ повниться дивами, але мало який гуру продуктивності замислювався, що основна мета нашої гарячкової праці полягає в тому, щоб отримати більше часу на насолоду ними. Та й світ, схоже, котиться в пекло. Повсякдення перетворилося на кошмар. Пандемії паралізували цивілізацію, планета чимдуж нагрівається, тож успіхів вам із пошуком ідеальної системи тайм-менеджменту, яка дасть змогу ефективно взаємодіяти зі співгромадянами, впливати на політичне життя чи рятувати навколишнє середовище. Можливо, ви гадали, що знайдеться кілька книжок із продуктивності, які серйозно розглядають короткочасність людського життя, а не закривають на неї очі. Так це не так. Ця книжка – спроба відновити баланс та з'ясувати, чи можемо ми знайти або віднайти способи осмислити час, які допоможуть розв'язати проблему кричущої швидкоплинності та тління чотирьох тисяч тижнів. Життя на конвеєрній стрічці. У певному сенсі нині годі казати, що нам бракує часу. Ми одержимі переповненими скриньками електронної пошти та списками завдань, що дедалі розростаються. Почуття провини каже нам, що ми маємо робити більше, чи щось інше, чи те й те. Як ви можете впевнитися, що люди справді такі зайняті? Це як у тому старому жарті про веганів: не турбуйтеся, вони самі вам скажуть. Дослідження переконливо демонструють, що сьогодні нам бракує часу як ніколи раніше. Проте у дві тисячі тринадцятому році команда голландських учених дійшла кумедного висновку, що подібні дослідження применшують масштаб епідемії заклопотаності, адже надто заклопотаним людям немає коли брати в них участь. З розвитком їх економіки заклопотаність набула романтичних обертів. Тепер тяжка праця – це не тягар, а захопливий спосіб життя, яким варто хизуватися в соціальних мережах. Та насправді це та сама проблема, доведена до абсурду, як увібгати чимраз більші обсяги роботи у тісні рамки дня. Але заклопотаність – це лише початок.
Якщо замислитися, багато наших нарікань – це, по суті, нарікання на брак часу. Візьміть, для прикладу, щоденну боротьбу з гаджетами, що відвертають нашу увагу, та тривожне розуміння того, що наші періоди концентрації скорочуються. Сьогодні ті, кого в дитинстві від книжки за вуха було не витягнути, ледве можуть дочитати параграф без бажання взяти в руки телефон. Та найгірше те, що ми не використовуємо належним чином обмежений запас часу. Ви б не так карталися через витрачений на Фейсбук ранок, якби запас ранків був необмеженим. Але, ймовірно, ваша біда не в тому, що ви заклопотані, а в тому, що ви недостатньо заклопотані. Можливо, ви знемагаєте на нудній роботі чи взагалі не працюєте. Короткочасність життя лише погіршує цю ситуацію, адже в такий спосіб ви гаєте ваш обмежений час. Навіть найгірші аспекти нашої епохи, як от кулуарну політику та радикалізованих ютубом терористів, можна пояснити фактами про короткочасність життя. Саме через те, що наші час та увага такі обмежені, а отже цінні, соціальні мережі намагаються заполонити їх усіма можливими способами. І саме тому користувачам замість нудних та правдивих речей демонструють матеріали, які точно їх розлютять. А ще є одвічні людські дилеми – з ким одружитися чи народжувати дітей, яку кар'єру обрати. Якби ми жили тисячі років, вони не були б такими болісними, адже ми мали б достатньо часу, щоб перепробувати всі можливі варіанти. І нарешті, жоден перелік часових бід не був би повним без моторошного феномена, який знайомий усім, кому за тридцять – відчуття, що з роками плин часу пришвидшується. Якщо вірити людям, які досягли сімдесяти та вісімдесятирічного віку, час прискорюється такою мірою, що місяці пролітають за лічені хвилини. Жорстокий стан справ важко навіть уявити. Наші чотири тисячі тижнів не тільки невпинно збігають, а й що менше їх залишається, то швидше ми їх втрачаємо. І попри те, що ми завжди погано ладнали з часом, нещодавні події лише погіршили ситуацію. У дві тисячі двадцятому році, під час пандемії коронавірусу, яка призупинила звичайний плин життя, багато людей відчували, ніби час взагалі перестав існувати. Що дні або пролітають один за одним, або нестерпно довго тягнуться. Час розділив нас, як ніколи раніше. Тим, хто мав роботу або сидів удома з дітьми, його постійно бракувало, а для безробітних чи людей у відпустці його було забагато. Люди, забувши про природні цикли дня і ночі, стали працювати у незвичний для себе час, горблячись перед яскравими моніторами ноутбуків або ж ризикуючи життям у лікарнях чи на складах поштових відділень.
Здавалося, ніби майбутнє поставили на паузу, і багато з нас застрягли у новому стані нескінченного теперішнього. Як казав один психіатр, у тривожному чистилищі соціальних мереж, хаотичних зустрічах у зумі та безсонні, які не те що унеможливили розумне планування, а навіть не давали змогти передбачити, як мине наступний тиждень. Найбільше нас засмучує те, що ми не можемо організувати власний час. Наші спроби скористатися ним на повну не тільки зазнають невдач, а й часто лише погіршують ситуацію. Роками книжки із заголовками типу «Екстремальна продуктивність», «чотири години робочий день» та «Розумніше, швидше, краще» завалювали нас порадами про те, як оптимізувати наше життя, а сайти з лайфхаками розповідали, як зістригти кілька секунд із повсякденних справ. Зауважте цікаву особливість. Слово «лайфхак» описує життя як несправний пристрій, що потребує модифікації для поліпшення функціонування. Є безліч застосунків та натільних пристроїв для збільшення ефективності роботи, занять спортом та навіть сну, а ще напоїв на основі сої, що покликані замінити звичайні страви, щоб не втрачати час на вечерю. Основним комерційним аргументом тисяч продуктів і сервісів, починаючи від кухонних приладь і закінчуючи онлайн-банкінгом, є обіцянка допомогти вам вичавити з часу максимум. Та проблема не в тому, що подібні методи і продукти не працюють, а в тім, що таки працюють. Ви більше встигаєте, відвідуєте більше нарад, водите дітей на більшу кількість гуртків, заробляєте більше грошей своєму роботодавцю. Однак у результаті ви стаєте заклопотанішими, тривожнішими та спустошеними. Американський антрополог Едвард Холл якось сказав, що в сучасному світі час нагадує невпинну конвеєрну стрічку, яка доправляє нам нові завдання, щойно ми розібралися зі старими, а намагання стати продуктивнішим лише її прискорює або ламає нас. Нині часто можна почути, особливо від молоді, про випадки цілковитого всеохопного вигорання, що характеризується неможливістю виконати повсякденні завдання, паралізуючого виснаження покоління майстерно виготовлених знарядь, що постало з ембріонів та задумалося як худорляві холоднокровні виробничі машини, як висловився соціальний критик-міленіал Малькольм Гарріс. Ось гірка правда про час, яку часто замовчують. Він наче непосидюча дитина. Що сильніше ви намагаєтеся його контролювати та підпорядковувати своєму розпорядку, то частіше він вислизає. Замисліться над усіма тими технологіями, які мали б допомогти нам приструнити час у світі посудомойок, мікрохвильовок і реактивних двигунів. Завдяки вільним годинам ми мусили б відчувати його надлишок, але ми цього не відчуваємо.
Натомість життя прискорюється, а ми стаємо нетерплячішими. Нам значно важче почекати дві хвилини на мікрохвильовку, ніж дві години на піч, або десять секунд на завантаження веб-сторінки, ніж три дні на отримання тієї ж інформації поштою. Або десять секунд на завантаження веб-сторінки, ніж три дні на отримання тієї ж інформації поштою. У більшості порад щодо продуктивності проглядає той самий руйнівний патерн. Кілька років тому, потопаючи в імейлах, я взяв на озброєння систему Zero Inbox, але дуже швидко усвідомив, що ефективніше ви розправляєтеся з листами, то більше їх отримуєте. Завалений кореспонденцією, я купив книжку гуру менеджменту Девіда Аллена «Як упорядкувати справи». Слова, що абсолютно реально мати величезну купу справ і водночас зберігати свіжу голову та розум, наче воду, як висловлюються майстри бойових мистецтв, звучали дуже спокусливо, і я справді став швидше викреслювати пункти зі списку справ, однак зрозумів, що магічним чином почало з'являтися дедалі більше роботи. Насправді це не магія, а звичайна психологія плюс капіталізм. Та про це згодом. Але майбутнє не мало бути таким. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Джон Мейнард Кейнс у промові «Економічні можливості для наших правнуків» зробив славнозвісне передбачення. Через століття завдяки зростанню багатства нікому не доведеться працювати більш ніж п'ятнадцять годин на тиждень. Треба лише придумати, як не збожеволіти на дозвіллі. Перше з часів створіння, сказав Кейнс аудиторії, людина стикається зі справжньою глибинною проблемою – куди спрямувати свободу від економічних турбот. Але він помилився. Як виявилося, коли люди заробляють достатньо грошей для задоволення своїх потреб, вони просто знаходять нові потреби та поривання. Їм ніяк не вдається обігнати джонсів, бо коли вони наближаються впритул, то знаходять нових джонсів і женуться вже за ними. Як наслідок, вони працюють чимраз важче й важче, а заклопотаність перетворюється на ознаку престижу. Та це цілковита маячня. Протягом історії вся суть багатства полягала в тому, щоб працювати менше. Крім того, заклопотаність багатіїв заразна, адже основний спосіб заробітку для тих, хто на вершині, зводиться до урізання витрат і поліпшення ефективності компаній та індустрій. Це виливається в незахищеність людей на нижчих щаблях, яким доведеться працювати ще важче, просто щоб прогодуватися. Як ми беремося не за ті справи? Ми підібралися до суті проблеми, до почуття, що лежить дуже глибоко і яке важко передати словами.
що, попри всю нашу метушню, навіть ті з нас, хто почувається більш-менш привільно, рідко роблять правильні речі. Нам здається, що ми могли б витрачати час із користю та задоволенням, навіть якщо не можемо сказати, як саме. Та наші дні минають за іншим сценарієм. Це прагнення глибшого сенсу може мати різні форми. Наприклад, бажання присвятити себе високій меті або розуміння, що цей історичний період, сповнений криз і страждань, вимагає від вас більшого, ніж звичайне споживацтво. Однак воно присутнє і в розпачі від того, що нам доводиться ходити на роботу та викроювати час на те, що ми справді любимо. У простому бажанні проводити більше відведеного нам часу з дітьми на природі чи хоча б не в громадському транспорті. Радикальний економіст Чарльз Ейзенштейн пригадував, як ще дитиною відчув цю неправильність, коли зростав серед матеріального достатку Америки сімдесятих. Я знав, що життя мало б бути радіснішим, справжнішим, змістовнішим, а світ прекраснішим. Ми не мали б ненавидіти понеділки та жити заради вихідних і канікул. Ми не мали б піднімати руку, щоб попроситися в туалет. Нас не мали б день за днем тримати в чотирьох стінах за чудової погоди. Наші потуги стати продуктивнішими лише роз'ятрюють ці відчуття, відсовуючи справді значущі речі ще далі за горизонт. Наші дні минають за розгрібанням завалів, а думками ми в майбутньому, де на нас чекають справді важливі справи та тривоги, що ми не виправдаємо очікувань або нам забракне запалу чи витривалості, щоб встигати за темпом сучасного життя. Есеїстка Мерілін Робінсон написала: «Дух епохи посіла безрадісна метушня, яка перетворює нас і наших дітей на засоби для досягнення чужих незбагненних цілей. Наше бажання тримати все під контролем може використовуватися в інтересах інших. Ми стаємо вдосконаленими шестернями в економічній машині, які довше працюють та витрачають додатковий прибуток на споживання більшої кількості товарів. Але це не приносить нам душевного спокою та не дозволяє проводити більше часу за улюбленими заняттями та з дорогими для нас людьми. Чотири тисячі тижнів – це ще одна книжка про те, як найкраще використовувати час. Однак вона написана з вірою в те, що тайм-менеджмент, яким ми його знаємо, зазнав ганебної поразки, і ми маємо це визнати. Стародавні мислителі ходили землею задовго до нас, і якщо поглянути на сьогодення крізь призму їхньої мудрості, то певні істини прозирають чіткіше. Продуктивність – це пастка, більша ефективність лише вас заганяє, а спроби розчистити палубу тільки швидше її захаращують.
За всю історію людства ще нікому не вдалося досягти балансу між роботою та домом. Хай там що це таке, і вам точно цього не досягти виконанням шести речей, які успішні люди роблять перед сніданком. День, коли у вас усе буде під контролем, коли ви приборкаєте повінь імейлів, коли списки завдань перестануть розростатися, коли ви виконаєте всі робочі та хатні обов'язки, коли ніхто не гніватиметься на вас через помилку чи пропущений дедлайн, і коли повністю оптимізована людина, якою ви стали, зможе взятися за речі, які мали б складати саму суть життя, ніколи не настане. Почнімо з визначення поразки. Ніщо з цього не справдиться. Але знаєте що? Це чудова новина.